Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як множити десяткові дроби. Розглянемо перший приклад. 2,1 помножити на 3. Маємо спочатку 21 помножити на 3, виходить в нас 63. Записуємо це в відповідь і бачимо далі, що в нас стоїть лише одна циферка після коми. Маємо відрахувати цю одну циферку з кінця. Виходить у нас 6,3. Другий приклад 0,2 помножити на 12. Множимо спочатку, не дивлячись на кому. 12 множимо на 2. Це в нас 24. Записуємо це у відповідь. Далі знову маємо звернути увагу, скільки в нас цифр після коми. Нулик і двійка. Тобто всього дві цифри. Беремо і відраховуємо їх з кінця. Ставимо кому перед 2, але кома сама стояти не може, тому беремо попереду, доставляємо 0. Третій приклад. 0,3 помножити на 1,2. Маємо спочатку 3 помножити на 12. Це виходить 36. Записуємо це у відповідь. Далі маємо подивитися, скільки в нас цифр після коми. У нас є 0, трійка і двійка. Всього виходить, у нас стоїть 3 цифри. А відповіді отрималось лише 2. Тоді маємо дописати 0, тому що нам треба ж відрахувати 3 цифри. Ставимо кому і варто знову згадати, що кома сама стояти не може, тому беремо і дописуємо 0. Взагалі, коли в нас і в першого числа, і в другого числа є цифри після коми, то ми маємо порахувати, скільки сумарно стоїть у нас цифрок після коми. В даному випадку це дві цифри в першому числі і одна цифра в другому. Тобто виходить три цифри після коми. Всім дякую за увагу. До наступних відео.